Усіх шануйте. Дорогі мої, тепер давайте розглянемо питання поваги тих, хто поза нашим домом, церквою або за місцем праці. Це люди, з якими ми вступаємо в контакт в повсякденному житті. Апостол Петро каже так: усіх шануйте. Перше послання Петра два сімнадцять. Подивимося на інші переклади цього вірша. Виявляйте повагу до всіх людей, ставтеся до них з повагою. Англійська Біблія в розширеному перекладі. І ставтеся до будь-кого зустрічного з гідністю. Меседж Новий Завіт англійською мовою в сучасній інтерпретації. І ще кожному виявляйте повагу. Новий живий переклад. Людей, описаних тут, Ісус називає нашими ближніми. Давайте подивимося на знамениту історію з Євангелія. Найімовірніше, ви вже її знаєте. Прочитаємо її сучасного перекладу Нового Завіту. На це сказав Ісус: один чоловік йшов з Єрусалиму в Єрихон і потрапив до рук розбійників, які зірвали з нього одяг, побили і пішли, залишивши його напівмертвого лежати на землі. Випадково тією дорогою проходив один священник. Побачивши побитого, він пішов геть і не зупинився, щоб допомогти йому. Прийшов на те місце також і левіт, і, побачивши побитого, обійшов його, не зупинившись, щоб допомогти йому. Але один самарянин, що перебував у дорозі, проходив повз і, побачивши цього чоловіка, зглянувся над ним. Підійшов до нього, він перев'язав йому рани, омиваючи їх оливковою олією і вином, і, посадивши на свого осла, привіз його в заїжджий двір і потурбувався про нього. Наступного дня він винайняв два динарії, дав їх хазяїну заїжджого двору і сказав: «Потурбуйся про цю людину, і якщо витратиш на нього грошей понад це, то віддам тобі, коли повернуся. Хто з цих трьох, по-твоєму, був ближній тому, хто потрапив до рук розбійників?» Законник сказав: «Той, хто зглянувся над ним». І сказав йому Ісус: «Іди і чини так само». Євангелія від Луки десять, тридцять, тридцять вісім. Священник і левіт не вважали людину близьку до смерті важливою і значущою. Самарянин же, який був чужинцем, високо цінив життя вмираючої людини.
Писання стверджує, що він, побачивши його, змилосердився. Як бачите, повага виходить з серця. Самарянин згаяв свій час, щоби дати пораненій людині необхідне для її життя. І навіть понад це він відвіз його в заїжджий двір. Фактично, він заплатив власні гроші за два дні догляду за людиною, якої ніколи раніше не бачив. Він не молився про те, чи слід йому допомогти вмираючому, і не чекав особливого слова від Господа. Його вчинок виходив з серця, сповненого любові, співчуття, поваги до інших людей. Це класичний приклад шанування усіх людей. Одна з історій великих, що описує приклад шанування людей, сталася з одним чоловіком на ім'я Білом Вілсоном. Мати Біла залишила його сидіти на водопровідній трубі в одинадцятирічному віці. Вона йому сказала залишитися на місці, доки вона не повернеться. Але вона так ніколи й не повернулася. Незнайомий чоловік, християнин, знайшов його в тому місці і відправив Біла до літнього табору, заплативши за нього. Неегоїстичний вчинок християнина запустив в дію Білове призначення. Через роки Білл Вілсон заснував і до цього дня є керівником Метро Міністеріс, християнського служіння, що досягає більше двадцяти тисяч дітей у Нью-Йорку щотижня. Білл сам керує автобусом. Він разом із своїми працівниками і добровольцями поширює Євангеліє в силі і в слові у важких районах, що особливо мають потребу у світлі Господньому. Його служіння дивне. Через нього були врятовані тисячі життів не лише в Нью-Йорку, але й в інших містах. Білл надихає людей в Україні і по всьому світі цінувати життя бездомних дітей. Він відкриває численні служіння по всьому світові, таких як Білл багато. З наших сучасних святих свята Мати Тереза з Калькути. Вони досягають безнадійних і незаможних людей. Ми можемо допомагати їм. Яким чином? Один з найкращих способів підтримки – через молитву і пожертвування. Ви можете уявити, що станеться, якщо кожна людина, яка сповідує себе християнином, щомісячно жертвуватиме певну суму грошей на подібне служіння.
Уявляєте, скільки людей прийде до Христа? Уявіть, що самарянин – це вірний, а поранена людина – це грішник. Після турботи, виявленої з боку самарянина, грішник з радістю слухатиме проповідуване йому Євангеліє. Якби левіт і священник були християнами, поранена людина не хотіла б мати нічого спільного з їх Євангелієм. Але у наших серцях є любов Божа. Ми високо цінуємо усіх людей і надаємо фінансову підтримку служінням, які допомагають тим, хто має потребу, і доносить до них благозвістку Євангелія. Це <clears throat> дім престарілих, Назарет у Дрогобичі для пияків узалежнених, сиротинець, для бездомних наша хата. От ми часто робимо збірки на це, щоб підтримати цих людей. Тут ще один спосіб допомогти таким служінням – це приєднатися до них. Для цього вам не треба переїжджати в те чи інше місто, де є служіння такі. Візьміть участь в одній з програм допомоги у вашій помісній церкві, коли робляться збірки грошима чи продуктами. Навіть якщо ви будете задіяні один раз на місяць, ви зможете доторкнутися до людей, які дійсно перебувають у нужді. Разом ми можемо зробити набагато більше, ніж самостійно. Хоча ми не повинні забувати і про допомогу на особистому рівні, наслідуючи приклад доброго самарянина. Проте Писання закликає нас до спільної роботи, завдяки якій ми можемо досягти набагато більше. П'ятеро з вас проженуть сто, і сто з вас проженуть десять тисяч. Левіт двадцять вісім, шість, вісім. Об'єднуючись разом, ми збільшуємо нашу ефективність. Необхідно пам'ятати, що Бог влаштував церкву таким чином, що для того, щоб бути ефективним, ми маємо бути разом, бо потребуємо один одного. Павло констатує, що тіло Христове буде рости в тому випадку, коли ми працюємо один з одним єдино. Дивися Ефесян чотири шістнадцять. З цієї важливої причини нам слід бути насадженими в помісну церкву. Зрештою, якби кожен вірний виконав свою частину, як особисто, так і в служінні, скільки б було історій, подібних до історії Біла чи Матері Терези.
Те, чим займається Білл чи мати Тереза, дуже важливо. Але ми не можемо зупинитися тільки на цьому. Є ще багато інших категорій людей, які не виглядають жалюгідними або убогими. Вони мають усе необхідне і навіть живуть розкішним життям, але вони поранені або, більше того, самотні у своєму серцю. Їх можна побачити у багатьох районах міста і не лише. Коротко кажучи, їх можна побачити скрізь, у продуктовому магазині, в супермаркеті або на роботі. Вони самотні, поранені, потребують того, щоб хтось високо оцінив їх. Вони поруч, і вони наші ближні. Ми проходимо повз щодня. Іноді ми зайняті своїми справами і не помічаємо потреб людей навколо. Чим старшим я стаю, тим більше я розумію, наскільки легко досягати людей. Все починається з, з поваги у твоєму серці. Маючи повагу, ми починаємо бути чутливими і веденими Святим Духом, іноді навіть неусвідомлено. Наше щоденне життя стає безперервним служінням. Коли ви шануєте людей, ви не ігноруєте або не говоритимете грубо з тими, кого Бог приводить на вашу дорогу. Швидше, ви тектимете в божественному потоці, який приносить живу воду з небес спраглим серцям. Місце з Писання, яке я люблю і до якого я зберігаю вірність впродовж багатьох років, це «Господь дав мені язик мудрих, щоб я міг словом підкріплювати того, хто знемагає. Щоранку Він пробуджує, пробуджує вухо моє, щоб я слухав подібно до учнів». Ісаї п'ятдесят чотири. Ви можете вірити Богові в цьому обіцянні. Багато хто не заводить розмову з людьми через страх сказати щось безглузде. Якщо ви вірите Божому Слову, знайте, що відкривши вуста, ви принесете життя, зцілення і силу тим, хто стомлений і самотній в своїй душі. Але це ще не все. Вираз усіх шануйте означає більше, ніж досягати самотніх. Кожен, з ким ми стикаємося, розквітатиме, якщо ми шануватимемо його. Всяке слово, вимовлене від серця, принесе життя тим, хто слухає. По суті, це включає незліченну кількість людей, з якими ми стикаємося у повсякденному житті, і багатьох ми побачимо лише одного разу. Можливо, це буде людина у ліфті, або попутник у літаку, або оператор на телефонній лінії. Ви можете ушанувати їх теплими словами, або просто щирою посмішкою.
Нещодавно, коли я прогулювався, літня жінка за виглядом десь зі сходу, з переселенців, йшла мені назустріч з опущеною головою. Я був рухомий співчуттям стосовно неї. Я уявив, що вона не звикла, щоб до неї ставилися з повагою, особливо чоловіки. Моє серце зглянулося нею, я сказав їй: «Доброго ранку». Я сказав це з радістю і від щирого серця. Вона підняла на мене очі і майже в недовір'ї. І я немов прочитав її думки. Чому ти, чоловіче, говориш з, з такою дріботою, з такою незнайомою жінкою? Але перш ніж їй подумати про це, бажання поваги узяло верх. Вираз її обличчя змінився, і вона боязко привітала мене у відповідь. Наймовірніше, я більше ніколи не побачу її в цьому житті. Але я вірю, що любов Божа, що виявилася, вилилася з мого серця, посіяла вічне сім'я, яке одного разу принесе плід. Ми можемо вірити в це. Давайте жити в дусі і вірити, що ми існуємо не просто так, але є послами, що живуть у надприродній силі Божій, що приносити людям життя. Чи занадто важко посміхатися людям? Чи занадто важко говорити добрі слова незнайомцям? Чи занадто важко повірити, що всяке наше слово принесе життя комусь? Занадто важко, якщо у нас недостатньо віри в Божу силу і недостатньо честі в серці до всіх людей. Але якщо ви будете молитися і попросите Бога вкласти у вас істинну повагу до тих, за кого Він помер, Він зробить це, бо це Його бажання. Щойно ви попросите Бога помістити у ваше серце повагу до інших людей, ваше життя зміниться. Ви ставитиметеся до офіціанта або офіці... офіціантки зовсім по-іншому. Замість того, щоб просто втупитися в меню, коли вони підійдуть до вашого столика, ви подивитеся їм в очі і привітаєте їх. Ви запитаєте їх ім'я, перш ніж зробите замовлення, і всякий раз, коли звертатиметеся до них, називайте їх по імені. Найважливіше, скажіть їм дякую словами і фінансами їх служіння, за їх служіння вам. Не залишайте їм якісь копійки, якщо ви цінуєте їх. Залиште, якось кажуть, двадцять процентів, двадцять відсотків від того, що ви там замовляєте.
Завжди робіть більше за стандарт. Не погоджуйтеся на щось середнє. Запитайте себе, наскільки цінний офіціант. Відповідь ми повинні знати на пам'ять. Досить дорогоцінний, щоб Ісус помер за нього. Дуже прикро дивитися, чи в аптеці, зараз як в магазинах там стоять і тих пару копійок чекають. Продавець бідний з себе виходить, нема, нема копійок, нема дрібних здачі, Господи, за тих пару копійок, за ту гривню. Невже не знає, що там дати і, і як вийти з ситуації? Гірко казати. Але у мене було декілька випадків, коли ми священника запрошували мене десь на обід, і ми, я бачив, коли вони залишали якісь жалюгідні чайові тим, хто обслуговував нас. В одному випадку чайові настільки були малі, що мені довелося щось робити. Коли ми вже прямували на парковку до автомобіля, я просто сказав до друга: йди вперед до своєї машини, мені треба повернутися ненадовго в ресторан, бо я щось забув. Поки він підходив до машини, я повернувся в ресторан і залишив на столі трошки більше чайових. Як можна було дати тому, хто служив нам, принизливі якісь чайові, особливо тоді, коли офіціант знав, що ми щойно прийшли з церкви і взагалі, що ми священники. Я пам'ятаю одного разу, коли ми залишили малі такі відсотки, не знаю, там чайовіті, як сьогодні це називають, тим, хто обслуговували нас. З нашої розмови вони знали, хто ми. Мені було боляче, якось прикро, що потім так вони будуть відноситися до церкви, до Бога. Потім, скільки разів би я не був десь там на каву заходили, завжди старався залишити більше, наскільки показати ми були зв'язком для цих людей з Богом, і вони мали знати, наскільки він, він, саме Бог, цінує їх. Ми пішли перед тим, як вони побачили, скільки ми залиша-, залишили їм. Але я впевнений, що цей офіціант був зворушений доброю прихильністю до Спасителя, бо ми при Христові пахощі, Богові тих, хто спасаються, і тих, що гинуть. Друге Коринтян два п'ятнадцять.
Я вважаю, що після цього випадку у нас має залишатися добре враження про вірних, завдяки чому вони будуть відкриті для Євангелія. Шануючи багато разів людей, які служать вам, ви отримуватимете від них прихильне звернення, великі порції, надбавки, краще обслуговування або інші несподівані подарунки. Звичайно, кожен не повинен проявляти повагу з цієї причини, проте це дійсно благословення. Ми багато, я з, з друзями пересвідчувалися багато разів, коли користувалися такою службовою стоянкою коло церкви. У зв'язку з нашими частими подорожами люди вже знають, хто якою машиною їздить, і якщо на парковці знаходиться декілька людей з обслуговуючого персоналу, вони майже біжать до нас на випередки, щоби послужити нам. Чому? Бо ми даємо їм хороші чайові. Але не лише, ми також розмовляємо з ними, дізнаємося, як йдуть справи у них, їх близьких. Наша машина завжди стоїть на закритій діля... стоянці, де є дах, що захищає від негоди. Це я і називаю нагородою за пошану. Подібне відбувається і у нашому продуктовому магазині поряд з домом. Одного разу наші гості, що приїхали з іншого міста, пішли разом з нами в магазин. Хтось у цьому магазині не знає вас, зауважили вони. Вони запитали не тому, що нас дізнавалися як мене як священника, а тому, що ми розмовляли з людьми і запитували про їх справи. Ті, хто знав, чим ми займаємося, просили нас помолитися за їх потреби. Всякий раз, коли ми заходимо в магазин чи десь, то всі пожвавлюються, і ми отримуємо не лише хороші знижки, але й особливо якісне обслуговування. Повторююся, чи шануємо ми їх через знижки? Ні, і тисячу разів ні. Ми шануємо їх так, як Господь дає нам можливість це робити. Я дуже часто говорю про те, що мені невдобно, що я не йду спеціально там, бо я щось хочу дешевшого чи чогось. Просто мені приємно з тими людьми поспілкуватися, коли бачиш добре відношення до себе і теж, відповідно, хочеш якось їм віддячитися. Дозвольте навести вам ще декілька практичних прикладів поваги усіх людей.
Зустрічаючись з людиною, звертайтеся до неї ввічливо, покажіть їй, що вона важлива для вас. Не шукайте того, щоб тільки виконати свою мету, наприклад, зробити замовлення, висловити прохання або щось купити. Краще потратьте декілька хвилин, щоб дізнатися, які справи, якщо час дозволяє. Поставте більше одного запитання, шукайте, що важливе для кожного. Кожна людина зрозуміє, що вона цінна. Двері будуть відкриті для того, щоб ви запропонували великий дар – Євангеліє Ісуса Христа. Проте, якщо ви не покажете, що ви цінуєте її і спробуєте донести до неї все Євангеліє відразу, вона відчуватиме, що її просто використовують. Подумайте, що ви можете зробити для людей, крім того, що вони чекають. Подарувати їм якийсь невеличкий подарунок, дати несподівані чайові або допомогти в їх справі. Замовте тому, хто прибирає склянку води, або працює у вашому дворі обід. Приберіть сніг біля гаража сусіда, або несподівано скошіть траву перед його будинком. Забавно шанувати інших людей, особливо якщо це несподівано. Такі маленькі вчинки розпалюють у них бажання почути Євангеліє Ісуса Христа. Повторюся, важливо, щоб ми просили Господа помістити справжню повагу до всіх людей в наше серце. Якщо ви спробуєте шанувати людей без того, що є у вашому серці, це буде фальшивим і поверхневим. Насправді це принесе абсолютно інший ефект, ніж ви чекаєте. Нещирість неважко розпізнати. Більшість зможуть відрізнити її. Останнє, але насправді найважливіше, щоби ходити у справжній повазі, це передусім і понад усе шанувати Господа. Істинна честь заснована тільки на шануванні Його над усе і вище за усіх. Книга Притч три дев'ять каже нам: шануй Господа. Ми повинні цінувати, благовіти, шанувати Його більше за всіх. Ми знеславлюємо Його, якщо цінуємо когось або щось вище, ніж Господа. Він великий цар, Він гідний отримати всю нашу повагу, а не тільки якусь частину його. Наша честь возноситься поколінь, поклонінням тільки до Бога. Пам'ятайте, ми говорили про те, що наша первинна мета – шанувати Господа. Наше шанування влади, тих, хто на нашому рівні, і повага малих цих передається Ісусу і, зрештою, Отцю. Тому, коли шанування людей заміщає повагу і послух Богові, воно стає фальшивою повагою або ідолопоклонством.
а не істинною честю. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще не підписаний, а також залиште коментар під відео. Я уділяю благословення, якщо хочете, напишіть імена і про пальчик вверх, про пальчик вниз ці ваші лайки. Подобається, не подобається, ставте. Слава Ісусу Христу!